Наступне питання. Рекомендації Fitline в цілому і в цілому при себореї. Щоб в цілому дати рекомендації, мені треба знати анамнез і е, всі обстеження, і бачити людину, тому е, в цілому рекомендації не дам, але скажу, що себорея – це м, е, таке не дуже приємне явище, не дуже приємна, неприємне відчуття людини, але ж всі хвороби шкіри не є хворобами окремими. Це прояви внутрішніх проблем. Хвороб шкіри, як так, ну, є дерматологія, звісно, є цілі інститути, клініки, косметології, але ж це тільки прояв хвороби. І себорея – це надлишок виробляння секрету жирових залоз, надлишок жиру, завдяки тому, що це в'язка така рідина, вона закупорює протоки, може при, то, то, в тому разі, коли людина не, ну, гігієну не так веде, можуть запалюватися, і, звісно, і шкіра стає грубою, і е, порушується стан шкіри, і зазвичай це в перехідному періоді, саме тому, що себорея – це прояв е, порушення гормонального стану. Порушення гормонального стану, особливо статевих гормонів, коли ще немає рівноваги між чоловічими, у чоловіка між його статевими гормонами, в жінки естрогени, прогестерони і так далі. І тому саме в підлітковому віці це ну, найбільш такий вік, коли може такі, і буває дуже часто. І це просто або треба пережити і е, гігієну, гігієні слідувати, або ж вирівнювати гормональний стан. Що стосується Fitline, то, звісно, коли дитина стає дорослою, звісно, потребує більше ресурсу, ніж просто доросла людина. І тому ми з Fitline додаємо так само продукти оптимальний сет, ми обов'язково додаємо омега жирні кислоти декілька разів на день. Не дивлячись на те, що багато якби жиру виробляє залози, але омега три саме в такому міцельованому вигляді має протизапальний ефект, і вона якраз покращує ліпідний обмін. І тому додавати обов'язково омегу декілька разів на день. Я б додавала Restorate два-три рази на день, може не цілим пакетом, по половинці, тому що при себореї треба ще підсушувати трошки шкіру. І в цілому змінювати харчування, тому що гормони залежать від нашого травлення, від стану кишківника, і тому тут би я ще додала і йогурт, якщо є така можливість дістати, і передивилася харчування, тому що е, треба прибрати дріжджові продукти, тому що дріжджі вони також провокують збільшення виробляння підшкірного сала, жиру. І тому е, вся програма Fitline і е, коли ви, ви потрібно передивитися свій раціон. І більше води. Не забувайте, що треба пити більше води будь-якому, при будь-якому діагнозі.